Привіт, ти на каналі SmartPhone.ua, а до мене нарешті приїхав USB 3.0 Wi-Fi 7 адаптер від бренду Fenvi, модель BE6500. Він приїхав на заміну моделі ax1800. Цей адаптер, нагадаю, ідеально підходить для Wi-Fi 6 роутерів, а ось мій новий BE6500 ідеальний для Wi-Fi 7 роутерів. І якщо пам'ятаєш, нещодавно я вже тестував Xiaomi BE5000 роутер Wi-Fi 7, і якраз до нього в пару я й придбав адаптер від Fenvi BE6500. Так, ця штучка не дешева, коштує близько $20, купував на Aliexpress, з моїм промокодом тобі буде дешевше. Лінк, де купував, та промокоди залишаю в описі до цього ролику. Переходь, дивись, можливо, тобі сподобається. А я впевнений, що якщо ти побачиш швидкості, які видає цей адаптер, то ти його і собі захочеш. Також в описі залишу лінки на цей адаптер Wi-Fi 6 та роутер Xiaomi BE5000. Але якщо хочеш побачити, як цей адаптер працює з роутером Xiaomi BE7000, то підпишись на канал. Вже скоро вийде огляд роутеру Xiaomi BE7000. У нього більше антен, ніж у Xiaomi BE5000, він потужніший і по характеристикам має більше можливостей навіть на програмному рівні. Тож вже зараз постав лайк ролику, підпишись на канал, клікни на дзвіночок та продовжуй дивитися огляд USB 3.0 адаптеру Wi-Fi 7 Fenvi BE6500. Відразу тобі показую два адаптера одночасно і показую швидкість, яку я зміг досягти з цим і з цим адаптером на своєму комп'ютері. Спочатку показую з ax1800, який підключений до роутеру Xiaomi BE5000, а потім покажу, які швидкості з цим самим роутером показав Fenvi BE6000, а поки розповім більш детально про його технічні характеристики. Він підключається до комп'ютеру по USB, у нього три діапазони частот, 2,4 ГГц – це максимальна швидкість 688 Мбіт на секунду, 5 ГГц 2880 Мбіт на секунду та 6 ГГц 2880 Мбіт на секунду. Тобто теоретична максимальна його швидкість 6500 Мбіт на секунду. Бажано його підключати до портів USB 3.0 3.1, але він сумісний із USB 2.0, хоча й з обмеженням по швидкості. Всередині чіпсет Realtek RTL 8912BU. Антени внутрішні, підтримуються MU-MIMO.
Зацінили швидкості? Як вам різниця? В два рази немає, але все ж таки прирост великий. І врахуйте, що я маю обмеження на канал в 1 гігабіт від LANET. Пізніше ще покажу, як цей адаптер може допомогти не надто новому ноутбуку з Windows 10 чи 11, бо до макбуків його не підключити просто так. Та й я й не знайшов, як це зробити. Бо перед початком роботи потрібно встановити драйвера. Драйвера знаходяться прямо всередині цього адаптера. Підключаєте його, він як флешка відкривається, встановлюєте драйвера, він перезавантажується і готовий до роботи. Так от, пізніше покажу, що може вбудований Wi-Fi адаптер в ноутбуці, як ноутбук працює з моделлю ax1800 та яку швидкість показує з BE6500. І ці швидкості вас здивують. А поки зосереджусь на тому, що собою представляє корпус цього адаптеру. Він повністю пластиковий. Вага приблизно 50 грам, габарити 90-30 на 15 мм. Пластик міцний, антени відкидаються і маємо такий, наче як реактивний літачок. На корпусі лише одна кнопка Reset. В порту USB, якщо він не роздовбаний, адаптер добре фіксується і не провисає. Що всередині не розкривав, не дивився, але технічні характеристики цього чипсету бачите перед собою. Є підтримка, як я й казав, MU-MIMO, FDMA. Апаратне шифрування WPA3 Enterprise відсутнє, лише стандартне WPA 3.2 Personal. Ну і його ключова фішка – це підтримка Wi-Fi 7, що забезпечує і захист даних, що гарантує високу швидкість і наднизьку затримку. Чи рекомендував би я вам його купувати, якщо у вас немає Wi-Fi 7 роутера? Ні. Краще купити щось простіше і дешевше, бо різниця в ціні між адаптером Wi-Fi 6 та Wi-Fi 7 майже втричі. Але на перспективу можна взяти, бо цей адаптер коштує як невеличкий простенький роутер. Звичайно ж, мова йде про прості роутери, що працюють на частоті 2,4 та 5 ГГц і, можливо, навіть не підтримують Wi-Fi 6. Переходжу до тестування цих адаптерів на не надто швидкому та новому ноутбуці. Спочатку показую, як справляється вбудований Wi-Fi приймач, потім ax1800, ну а вже потім BE6500. Ну а поки розкажу про відмінності в можливостях цих двох адаптерів, різниця в ціні між якими майже $15. Так от, BE6500 працює на частотах 6, 5 і 2,4 ГГц, а ax1800 На 6 не працює. Максимум по швидкості у ax1800 1800 Мбіт, а у BE6500 6500. Обоє будуть працювати лише на Windows 10 та Windows 11, хоча для ax1800 можна знайти драйвери під Linux Ubuntu. По шифруванню все однаково, кількість антен така ж сама, по розмірам та формі корпусу вони майже однакові, лише антени в них відкриваються по-різному. Тобто Wi-Fi адаптер ax1800 підійде вам, якщо у вас звичайний Wi-Fi 6 роутер і ви не готові багато витрачатись. А от BE6500 покаже всю свою ефективність, якщо у вас Wi-Fi 7 роутер і ви плануєте, наприклад, стрімити в 4К або може навіть і 8К. Подивилися на швидкості на ноуті. Суттєва ж різниця, погодьтеся, вбудований Wi-Fi адаптер до 100 Мбіт. І на віддачу, і на прийом. ax1800 вже досягає відміток в 500 Мбіт, а от BE6500 перевершує значення в 700 Мбіт.
Тож ні каплі не жалкую, що віддав $22 за цей Wi-Fi адаптер, який чудово спрацювався з моїм роутером Xiaomi BE5000. Він точно підійде геймерам, що хочуть зменшити затримки при передачі сигналу. Знадобиться користувачам, які мають гігабітне чи мультигігабітне підключення. Буде корисним власникам ноутбуків без сучасного Wi-Fi адаптеру. Ну і для тих, хто має комп'ютер і не хоче ставити PCI-карту, як я, BE6500 – це як знахідка. Ну, правда, коштує $22. Лінк, де купував, в описі до цього ролику, купував на Aliexpress. Там само в описі залишу і промокоди, щоб ти міг купити його вже з невеликою знижкою. Ну а якщо тобі не треба Wi-Fi 7, то купуй собі Wi-Fi 6 роутер, лінк на нього також залишу в описі. Однак перед покупкою врахуйте одне обмеження. Цей адаптер призначений для систем на Windows 10, Windows 11. Тільки з ними він покаже всю свою ефективність. На цьому у мене все. Виникли питання по цьому аксесуару? Задавайте в коментарях, обов'язково відповім. І підпишіться на канал, бо вже зовсім скоро покажу, як цей Wi-Fi адаптер працюватиме з роутером Xiaomi BE7000, який потужніший за BE5000, що в мене є зараз. На цьому все. З вами був Андрій та портал SmartPhone.ua. До зустрічі!